Всім гарного дня. Намічається мотоподія. "Звук заліза" називається вона, приурочена до вісімдесятиріччя К М З. Ну, так як ми їздимо на К М З, полюбляємо К М З, ми поціновувачі К М З. Вирішили нашою командою підтримати цю подію. Так що готуємося до виїзду. Поїде бригада одних дніпряків, тобто нічого там не буде, від нас будуть одні дніпряки. От такі справи. Ну і з скандинавської майстерні виїжджає мій чопер і виїжджає проект Міша. Мій проект Чопер К М З і проект Міша для Міші.
Команда "Мот на фронт" вже зібралась. Їдемо на фестиваль раритетних мотоциклів "Звук заліза". вісімдесят років К М З.
Да, прикольні експертні, конечно.
Да, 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 да. Клас. М?
Маслосистема, яка це в тебе?
Да, да.
Ну, тут багато таких моторів.
Портфоліо.
Завод даже прицепи робив.
Хороша погода, хороша компанія.
Да.
З'їздили шикарно. Підтримали моторух. К М З вісімдесят років, звук заліза. Підтримали свою техніку, на якій приїхали. Так що день був чудовий. Компанія суперова.